Я Болотова Тетяна, приїхала з Херсону, вимушена була сюди приїхати і дуже вдячна цьому клубу жіночому, який організований на базі СОС, який дуже опікується нашим дозвіллям. Я відвідую різні кружки, які дозволяють розслабитись і якось нервову систему стабілізувати після того, як побув в окупації, це дуже необхідно. А фітнес-танці для мене це взагалі, ну, щось неймовірне. Дуже мене розслаблює, енергетично заряджає на позитив, гарний настрій, гарний фізичний стан. Дякую, дякую, що нас приймаєте.
Мене звати Світлана, я активна учасниця соціально-культурного центру. Я місцева і, і познайомилася тут із жінками із всієї нашої України, із різних областей. Ми спілкуємося, дружимо, разом їздимо на екскурсії, танцюємо, малюємо, співаємо. Дякую.